Ой, добре утречко всім. Тільки що розібралися з підключенням інтернету, світа немає, сидимо. Я якраз успіла два відео зробити. Хоча робила два відео, але все одно відключили світ. Ну, вже що маємо, те маємо. І зараз ось сидимо без світа. Ми зараз удвох, субота, вихідний. В общем, зараз буду собиратися, будемо йти пити чай. Хоча світу немає, а Поля каже, хочу этот, ну, газ, ну, підключити газ, в общем, а я кажу, ні, сама ти не підеш, бо я боюся. <laughs> Головне, вчора вона все сама робила, я не боялася. Ну, Рома дома був, знаєте, таке, прибіг, підскочив, то таке. А зараз нікого ж немає, ну все одно треба, щоб хай підключає, хай дивиться, а тільки щоб я бачила, щоб не так страшно було. От, то я зараз підемо, ще раз підемо чай пити. На вулиці туман, мряка, оце все. Капець. Так, дякую всім тим, хто підписується на мій канал. Новим підписникам дякую за такі чудові коменти, які ви пишете. Також дякую, це таке, знаєте, підбадьорує, хочеться щось робити, працювати, в общем, ну, знімати. Ну, я завжди знімаю, я просто вчора не знімала, тому що, ну, довго валялась на кроваті, нічого такого не робила. Ну, взагалі такого. Цілий день на кроваті, думаю, ну, що я буду показувати, як я лежу на кроваті. Ну, теж так. Побалакать теж. <clears throat> Не побалакаєш так особо, тому що, ну, знаєте, ой, Про що балакать? Хотілося, звісно. Це я так, знаєте, я люблю в основному там от знімати, тоді, кого вдома вообще взагалі нікого немає, тоді ти ходиш така спокійна, що там показуєш, розказуєш, щось там, те саме, то тоді да. А так як ось цей, то той зайде щось скаже, то той щось зайде скаже. Ну, коротше, перебиває мені оцю таку волну, знаєте, як то кажуть. Перебиває волну <clears throat> і цей. І тоді вже немає такої охоти сильно і знімати або показувати. От. Ну, це так от. Ну, зараз я ж кажу, зараз я буду собиратися. От, Поля теж підключила їй, настроїли этот мій, поки місь роздала інтернет, щоб вона поки місь трошки посиділа. От. Ну, а ми будемо зараз собиратися, зараз соберуся быстренько та й підемо. Поп'ємо, поснідаємо. Ну, а далі буду. Не прощаюся, може, ще щось поснімаю, так що <laughs> сильно з вами не прощаюся. Ось на дворі, бачите, таке туман такий. Ой, і темно-темно на дворі. Цвіточки треба вже зробити порядок в цвіточках, бо ніяк не доберуся до них. В общем, така погодка в нас. Каже, яку ти книжку почала читати? Ми вже чай попили і ось читаємо «Сафарі».
Кофе.
Да? Ні, я ну прочитай, як книжка називається.
Дім, де.
Сафарі то цей Сафарі то автор.
Це є Дім, де живе світ.
Дім, де живе світ?
Так.
Дім, де жевріє світло.
Ну, пофіг.
<laughs> Папа їй сказав так книжку прочитати. Вона должна прочитати до Нового року цю книжку. <laughs> Що, злякалася? На що ж читати треба? Так що ми вся, в нас зараз
Тут у нас я буду читати до, зараз скажу, до якого параграфа. Вообще, параграф до того параграфа. Зараз я відкрию той параграф. Де той параграф?
Глава, а не параграф.
Ну, пофіг. Глава чи параграф. Де та глава? Блін, а я не можу. Коротше, до 51 глави, наверное, чи де. Зараз я найду, коротше, вам.
Угу.
До 51 глави.
Угу.
Але я сьогодні хочу прочитати до 4 тільки глави.
Ну, понятно.
Ну, там має тільки 7 сторінок мені читати.
А я ось читаю. Це остання книжка, я ніяк не можу її дочитати.
СГ.
Мені треба її дочитати. Послухай мене, це остання книжка із серії Тес Гаррітсон про Ну, там серія йде її там. Коротше, я як прочитаю, то тоді я вам розповім. Там ця дві героїні, Мора і.
А ти не можеш просто взяти і розвернути і
Ні, там багато його, що ж я буду. Там на кожну книжку віддільно це пишеться. Джейн Ріццолі та Мора Айлс. Оце із серії цих. Да. І оце ж, ну, я їх вже, це 13 книжка, це я вже 13 книжку читаю. Так що я оце буду читати. А Поля все почала, папа їй сказав вчора прочитати. Ну, звісно, не всю за сьогодні книжку.
Тут, короче, тут, короче, більше оцього. Тут більше, ну, написано фігні, ніж самої книжки.
Ну нічого, ти ж не знаєш, що за фігня. Почитаєш, а може, то хороше щось. Ну, не знаю. Це Інині книжки, вже прийшли до Іниних книжок, читаємо. А там побачимо. Так, коротше, ми чай попили, кофе, верніше, кофе попили, все це тепер у нас читання, поки світ є.
Друга, третя. Ось до цієї.
Да, поки є світ. Так, дівчатки, дивіться, як вони називаються, тіпси. Тіпси. Оце я собі такі хочу купити, щоб робити форму для ногтей. Зараз Полі робимо. Ой. Це, ну, мені понравилося. Купити така, ця наборчики. Ой, щось вики. Йо-майо! А, оце воно. Та це на ноготь. <laughs> Я забула, то я приготовила. Наклеюють оце так, от така формочка. Наклею їм, і виходить хороший цей форма ногтей. Я потім покажу, що в нас вийшло. Це я зараз і Полі роблю одну руку. Ну, я маленькі такі і такі ніжні. У нас тут ось, бачите, <laughs> набор, ось тут, то топи, то бази, то і ще щось, лампа. Ось ми гріємо. Даже це все. Да. Ну, в общем, це таке ділаємо. Ось ми зробили ногті. <laughs> Наростили. Трошки. Так, попробую. Це я перший раз її так наращувала. Пробувала. Як вони тіпсами.
Тіпсами.
Тіпсами. А ну отак от руку. Ось, бачите, тіпс. Ну, звісно, це я перший раз. Взагалі, ми той заховали, бо той трошки.
У мене травмірований.
Да. А цей ось попробували. Ну так, легенький, щоб не цей, блискучий.
Щоб в школі не рвали.
Да, бо вона хотіла взагалі чорний. Зачем чорний?
Ну, можна літом буде. На канікулах можна делать чорні.
Літом так. Ну, літом можна.
Ну, не літом тільки.
На канікулах можна.
Зимою теж.
Так все одно воно ж це попробую потім його одерти ще. Так, ну отак, побачимо, наскільки як воно хватить. В общем, я подивлюся, як воно в неї буде держатися і цей, то може, та клади нормально. То тоді я цей собі теж оце такі штучку буду купляти, тіпси, щоб на трошечки придавати форму. Ну, я ж кажу, звісно, можна було б трошки лучше, ну, це перша моя робота. <laughs>
Скорее.